Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Це вже звичні для кожного українця гасла. Так вітаються та проявляють свій патріотизм і люди із порушенням слуху.
Патріотичні гасла завжди були присутні в українській мові, але зараз вони настільки актуалізувалися в зв'язку з таким патріотичним піднесенням і об'єднанням. І ця актуалізація дуже чітко прослідковується і в українській жестовій мові. Всі ці вітання, відповіді патріотичного змісту наявні в українській жестовій мові, як і в українській мові.
Тож така трансформація суспільства та прагнення виявити любов до України не лише словами відбувається і сьогодні. Окрім гасел та патріотичних закликів, є ще один жест, який може використовувати кожен українець.
Цей знак візуально відтворює наш тризуб. Україна понад усе.
Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.